Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Вже понад тисяча чотириста дітей постраждали під час повномасштабної війни в Україні. З них майже тисяча поранені. Це, очевидно, далеко не повні дані Офісу Генпрокурора. Серед постраждалих і шестирічна Саша Паскаль, яка втратила ногу після ракетного удару по базах відпочинку в Затоці Одеської області. Але це не зламало родину дівчинки. Дитина продовжує займатися спортом, пішла в першого класу, а днями отримала новий сучасний протез. Про життя незламної Саші після трагедії розповість Олександра Ченкова.
Встаю, одеваю протез, иду умываться, потом кушать, и потом да гулять.
В школу едет.
Весела, енергійна, допитлива, але в той же час старанна, цілеспрямована та смілива. Від однолітків шестирічну Сашу майже нічого не відрізняє, окрім дорослого погляду та незламного духу.
Как живем вот пол, ну, полноценной жизнью, стараемся так. Стараемся, чтобы она этого не чувствовала, не ощущала, сделаем все возможное.
Саша втратила ногу внаслідок ракетного удару по курортному селищу Затока. Це було шістнадцятого травня. Родина дівчинки приїхала на базу відпочинку до дідуся. Від удару дитину придавило уламками будівлі. Вона отримала численні переломи та забої. На жаль, ногу Саші довелося ампутувати. Втім, це не зламало її. Після лікування дівчинка пройшла курс реабілітації в Австрії, а повернувшись, пішла до першого класу.
Все зайнято, все загружено. Плюс вона ходила з дівчатами в садик, то що от пішла в перший клас і на гімнастику, і там вони її всі встретили с удовольствием.
У школі дівчинка проявляє лідерські якості, а її особливість ніяк не заважає соціалізації. Ба більше, дитина займається плаванням, бальними танцями і продовжує улюблену справу – тренування з гімнастики. Новий біонічний протез допоможе жити Саші ще активніше.
Это протез на четвертой степени мобильности, высокофункциональный, э, учитывающий ее особенности анатомии, потому что здесь э, короткая культя, э, есть рубцовые изменения мягких тканей после полученной травмы, и были некоторые нюансы и специфика в изготовлении этого протеза.
Надсучасний протез з комплектуючими з Німеччини та С Ш А вдалося придбати завдяки державній програмі, допомозі місцевої влади та міжнародних організацій. Його Саша зможе використовувати усього рік-півтора. Лікарі пояснюють, в цьому й особливість дитячого протезування.
Регулировки в процессе эксплуатации возможно, то есть чуть-чуть добавлять высоту модуля по мере роста мы можем. Конечно, в будущем, да, предстоит замена, то есть до окончания формирования скелета приходится детям протезы менять.
Крім того, після перелому у руці дівчинки досі стоять спиці, а на нозі треба відновлювати роботу м'язів. Тому вже із новим протезом на Сашу чекає чергова реабілітація. Та дівчинку це не лякає. Вона мріє стати тренером з гімнастики. А батьки тим часом роблять усе, аби їхня дитина почувалася здоровою.
Обращаемся так, как, как здоровый ребенок. Ну, Когда надо, и ругаем, все, все как всегда.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.